Смертельна аварія у Вороновиці. Комунальники готують місто до весни. Набір дітей в перший клас. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. 94-річний водій скутера загинув після зіткнення з позашляховиком. Аварія сталася у Вороновиці. Водій скутера під час виїзду з другорядної дороги не надав перевагу русі автомобілю Hyundai Tucson, яким керував 64-річний житель Дніпропетровської області. Відбулося ДТП, через яке 94-річний водій скутера отримав важкі травми та загинув на місці. Водій автівки не постраждав. У нього відібрали аналізи для проведення токсикологічної експертизи. За фактом ДТП слідчими розпочато досудове розслідування кримінального провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які спричинили смерть потерпілого, Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання до 8 років позбавлення волі. Комунальні служби Вінниці розпочали роботи з підготовки міста до весняного періоду. Благоустрій проводять у всіх районах Вінницької громади. У рамках суботників працівники комунальних служб підстригають дерева, очищують ялівець, чагарники та газони від тогорічного листя, а також зрізають аварійні дерева та гілки, які нависають над тротуарами і проїжджою частиною доріг. Також комунальники щодня на своїх підпорядкованих територіях прибирають сміття, підмітають доріжки та тротуари.
З настанням уже сприятливих погодних умов, а саме вже весняного періоду, ми починаємо активно працювати щодо дотримання вимог і правил благоустрою, тому що ми розуміємо, що саме після зими більше всього накопичується випадкового сміття. Тому ми проводимо певні заходи, якщо говорити там за магістральні вулиці, за дворові території, другорядні дороги, ми надаємо приписи, якщо ми виявляємо недоліки балансоутримувачам, це можуть бути чи управлінські компанії, чи ОСББ, чи суб'єкти господарювання біля своїх магазинів, кафе, ресторанів. Надаємо приписи, що вони усували недоліки. Як я вже казав, це може бути накопичення випадкового сміття, чи, до прикладу, пошкоджена плитка.
Обрізають гілля з дерев, формують крони, готують цибулини квітів та саджанці до висадки на клумби. Так комунальні служби доглядають за містом навесні. Також комунальники оприскують дерева та кущі, аби захистити їх від шкідників. Триває робота і у теплицях. Там завершують вирощувати саджанці квітів, які вже зовсім скоро цвістимуть на вулицях Вінниці. Більше про підготовку до весни у нашому сюжеті.
Працівники Вінниця Зеленбуд продовжують весняну підготовку, розпушують ґрунт на квітниках, щоб швидше зацвітали тюльпани та крокуси, вичісують газони для яскраво-зеленого забарвлення, вносять перші весняні добрива. Також у Вінниці підстригають кущі зелених огорож, оприскують гілля на деревах, аби захистити їх від шкідників.
З настаттям весни, перших таких промінчиків сонця, ми починаємо працювати більш активно. На сьогоднішній день ми вже проводимо роботи по саме санітарній обрізці дерев.
Сухі та зламані вітром гілки, що звисають з дерев, можуть впасти й травмувати пішоходів. Їх комунальники зрізають в першу чергу. Далі відрізають гілля, на якому є шкідники, а ще підіймають крони дерев, аби збільшити видимість на дорогах.
Вчасно обрізати, дивитися за ними, щоб в майбутньому не було проблем з опаданням сухого гілля, тому що тут пішохідна зона, люди проходять, також автомобілі проїжджають, може комусь впасти на голову чи пошкоджити автомобіль. То і щоб це запобігти, то було прийнято рішення виконати обрізку.
Екологи кажуть, найкращий час для обрізки дерев – березень. Саме цього місяця температура повітря найоптимальніша для того, аби після чистки дерево не загинуло.
При обрізці дерев в домашніх умовах ми повинні враховувати те, що саме не можна обрізати більше 20% всієї крони, оскільки якщо буде більше, то можна втратити частину кореневої системи самого дерева.
Окрім дерев, за рослинами доглядають і в теплицях. Там триває робота над вирощуванням здорових та сильних квітів для міського ландшафту, які потім висадять на вулицях Вінниці. Євгеній Овсянніков, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Вже з 15 квітня цього року школи Вінницької громади розпочнуть прийом документів на вступ дітей до першого класу. Триватиме прийом до 31 травня. Документи подаються одним з батьків дитини або законними представниками особисто. Це має бути заява про зарахування, копія свідоцтва про народження дитини та оригінал, медична довідка. У нашій студії Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Хто має право на першочергове зарахування?
Це ті діти, які проживають на території обслуговування закладу. Якщо батькам цікаво і вони не знають, де знайти територію обслуговування, що це таке? Це вулиці, які прилягають до школи і з яких першочергова школа буде набирати свій контингент. Він розміщений, цей перелік цих вулиць, території обслуговування є на сайті кожної школи. Це діти, тобто, давайте повернемося, це ті діти, які проживають по території обслуговування, діти працівників школи, друга категорія, і третя, в яких старші сестрички або братики вже навчаються в цій школі.
Під час подачі документів батькам також пропонують обрати навчальну програму. От серед них є НУШ, «Світ чекає крилатих», «Інтелект» класи також пропонують.
Угу.
Можете розповісти щось про них коротко?
Розумники, сінгапурська математика, освіта для дітей, дуже багато різних. Це альтернативні програми, ну, скажімо так, міністерська програма – це нова українська школа. Це та програма, яка вже показала себе в школі початковій і середній, вже 7 років вона вже в Україні. І діти навчаються більшість, і є класи пілотні, і на яких випробовується, скажімо так, програма, адаптується і все решта. Є багато альтернативних програм, ви їх назвали деякі. Це «Світ чекає крилатих», це «Інтелект України», є дуже багато інших програм. Якщо їх неможливо охарактеризувати, тому що вони кожний мають свою родзинку. В мене є просто така порада батькам, що завжди треба подумати і вибрати ту програму, яку ви вважаєте доцільним для своєї дитини. Не робити не занижені сподівання щодо дитини, але й не завищені. Тому що, ну, зокрема, «Інтелект України» – це досить така, скажімо, складна програма. Хоча там і є повне методичне забезпечення, видаються зошити дітям спеціальні, вчителям методичні матеріали. Але я думаю, що тут треба звернутися до вчителя, який буде вести по тій чи іншій програмі, і попросити охарактеризувати цю програму. А ще, можливо, і поспілкуватися з дитиною, для того, щоб зрозуміти, чи зможе дитина навчатися по цій програмі, чи краще їй вибрати іншу програму.
Також хочу запитати, це під час зарахування потрібно обирати, чи вже, наприклад, якщо дитина трошки побула в НУШ, чи може вона, якщо вона показує якісь кращі результати, перейти в інший клас?
Ні. Коли моя теж, знов таки, порада, не будуть вас переводити на початку вересня чи жовтня з одного класу в інший. Тому що наказом по закладу освіти уже в серпні класи формуються. І треба подумати тут про дитину. Чи варто дитині, яка звикне до вчителя, до класного колективу, виривати її і до однієї програми, отримає підручники, почне навчатися за цією методикою, чи варто її виривати і робити з нею експерименти, і переводити її в той чи інший клас, який навчається за тією чи іншою програмою. Тут треба обдумано до цього віднестися зараз, коли ви подаєте документи і коли ви йдете в школу. Тим більше давайте будемо говорити так, як є, що коли діти ходять до школярик, а зазвичай батьки віддають дітей для того, щоб діти звикли до школи, звикли до вчителя, то переважно більшість батьків обирає програму у цей час.
Я вам дякую.
І я вам.
А нашим глядачам нагадую, що у нашій студії була Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Творець ідентичності українського народу, поет, живописець, гравер, етнограф, громадський діяч. Мова про великого кобзаря Тараса Шевченка. До його дня народження Вінницький театр ляльок підготував виставу «Тарас Шевченко. Спогад». В ній розповідається про життя поета в часи заслання та солдатчини, де він думав про Україну, описував її красу та тяжку долю.
Тарас Шевченко «Спогад». Цю виставу для дітей та дорослих у Вінницькому театрі ляльок поставили до дня народження українського кобзаря. На сцені митець, який за допомогою піску зображує сцени з відомих поезій Шевченка, режисер Сергій Брижань. Над постановкою у театрі працювали майже 2 роки.
Ми розпочинаємо цикл вистав, яка була підготовлена до Шевченківських свят, до дня народження Шевченка. Це вистава Тарас Шевченко «Спогад». Це поєднання віршів Тараса Григоровича, лялькового дійства і піщаної анімації.
У виставі за допомогою пісочної анімації відобразили часи заслання Тараса Шевченка. Картини з піску показували реальний світ поета серед палаючих пісків казахського степу і переносили глядачів у світ уяви Кобзаря. Силою поезії Шевченко повертався в рідну Україну.
Дуже сподобалося, було дуже цікаво та захоплююче.
Вистава була про Тараса Шевченка, мені дуже вона сподобалась.
Вони розказували вірші і співали. Дуже круто. Гра акторів дуже сподобалась, як, не знаю, як в кіно якомусь.
До дня народження Тараса Шевченка театр ляльок спільно з художнім музеєм організували виставку дитячих малюнків, присвячених життю та творчості Великого Кобзаря. А виставу «Тарас Шевченко. Спогад» можна буде побачити ще 8 та 13 березня. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Кінострічка «Ядерне чаювання», яку відзняли у Тульчині, перемогла на американському кіноконкурсі. Короткометражна стрічка стала кращою у номінації «Трилер». Її режисер та сценарист Дмитро Масіброда з дитинства і дотепер мріє побувати у Нью-Йорку. І саме тому у це місто і на цей конкурс надіслали фільм. Блискучий, несподіваний, зворушливий фільм «Ядерне чаювання». Це картина, яку ви не повинні пропустити. Такий відгук отримали творці картини від організаторів конкурсу. З нами на зв'язку Дмитро Масіброда, режисер-сценарист, та Сергій Качмар, оператор, керівник кіностудії «Поділля». Вітаю вас!
Да, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, звісно, найперше вітаю вас з перемогою. Не так давно ви сиділи поруч зі мною у студії і мріяли про Голлівуд. Ви здобули перемогу в американському кіноконкурсі. Що відчуваєте?
Знаєте, це на перший погляд, можна сказати, аж не віриться. Не віриться, що ми змогли прийняти участь в такому прям кінофестивалі і так далеко. Тобто це якби така невеличка наша була мрія, іменно потрапити в Нью-Йорк.
Так.
Це ви зробили крок до мрії.
Але, ну, типу, так, насправді, ну, типу, що змінилося, не так багато, тому що, як ми вже розмовляли щодо цього, зовсім інша справа бути присутнім на кінофестивалі. Тобто, коли ти спілкуєшся з глядачами, які переглядають твій фільм, з продюсерами, а там же ж був закритий показ для продюсерів і так далі. Тобто, як на мене, <clears throat> ми цього не відчули. Тому що ми тут в Тульчині, вони там в Нью-Йорку. Єдине, що змінилося, нам почали трішки дівчата писати, так?
Да, багато друзів вітали нас, рідні.
Да. І дівчата також. Тому, а так,
А я так розумію, нагородження у Нью-Йорку проходити не буде. Це все буде онлайн. Правильно?
там виходить справа така, що в них спочатку йдуть закриті покази, де сидять конкретно продюсери і обирають кращі стрічки, а потім через 3 місяці вони обирають переможців, найкращих переможців і показують фільми вже в серці Манхеттену, там в якомусь кінотеатрі, вже публічний показ, де запрошують режисерів, там, ну, творчу команду того чи іншого фільму, але ми і туди не потрапимо.
Да. На жаль,
На жаль. Але дуже добре, знаєте, що наш фільм оцінили там, тому що <clears throat> ми потрапили у фінал, і в нас конкуренти, це був фільм корейського виробництва, а корейці в кінематографі вони дуже потужні, тому для нас це така
така відзнака для нас, виходить.
навіть да, перемога. Не тільки в буквальному сенсі, але й в такому, що знімати фільм на колінках без коштів і так далі, і потрапити в Нью-Йорк, ну це,
Як я жартую кажу, що не таку ми діч зняли, що нас <laughs> показали і прийняли на кінофестиваль Нью-Йорку.
да, це вже, ну, типу, дуже добре так.
І признали.
Я так розумію, що ця перемога – це гарна мотивація для того, щоб працювати і знімати фільми далі.
Да.
Ну,
Не зупинятися, розвиватися і творити. Творити і ще раз творити.
і ми навіть не зупиняємося на цьому кінофестивалі, тому що фільм було надіслано ще на з десяток кінофестивалів, звісно, не будемо говорити на які, але він вже перед цим, тиждень тому в нього була номінація на британському кінофестивалі за кращий трейлер, і він потрапив позавчора нібито на кінофестиваль в Індії.
Міжнародний.
Да, і сьогодні мають бути результати. У нас номінація «Кращий міжнародний короткометражний фільм».
Нагадайте, будь ласка, про що саме фільм «Ядерне чаювання»?
Якщо чесно, ми вже його настільки розрекламували, всі його так подають, там ядерний апокаліпсис і так далі, що ми самі вже не знаємо, про що цей фільм. Це, як я вже говорив раніше, у вас сімейна терапія на фоні ядерної війни. Все, більше нічого ми сказати на це. Може, Сергій додасть, щоб не було спойлерів, тому що це інтрига для всіх. Чим за...
Ні, я боюсь сказати лишнього і відкрити головні якісь моменти сюжетні.
Так.
Краще, щоб уже сам глядач він прийшов. У нас скоро буде прем'єра в Тульчині. Да, запрошуємо всіх бажаючих переглянути нашу стрічку.
Запрошуємо вас.
І всі подивляться, про що він, чи про ядерну війну, чи про сімейні якісь стосунки.
Мелодрама.
Тобто це для всіх буде такий якби сюрприз.
Так, але є в нас такі моменти, про які мріють всі українці. Все.
Да, в цьому фільмі. <laughs>
Скажіть, будь ласка, окрім Тульчина, де ще можна буде побачити цей фільм?
Та будь-де куди запросять. Ну, навіть не те, що запросять.
Да.
Враховуючи той факт, що ми ще тиждень тому накладали субтитрування англійське до фільму і вже там приймаємо участь на кінофестивалях, враховуючи цей факт, це означає, що наш фільм доволі таки, швидше за все, непоганий. Тому, мені здається, нам потрібно поменше якоїсь сором'язливості і показувати цю стрічку якось там у Вінниці, як наприклад.
Відкриті до пропозицій. <laughs>
Так, тому що, ну, насправді це ж не якийсь фільм там на якусь тематику, яка буде людям не цікава. Ну, ядерна загроза, вона актуальна. Ті проблеми, які закладено в історії самого фільму, сюжету також. Тому буде доволі таки цікаво, тому що, ну, у Вінницькій області мало хто знімає фільми насправді. І
От давайте поговоримо саме про це.
Якщо брати
Дивіться, як знімали «Ядерне чаювання» і хто зіграв у вашому фільмі?
Як знімали, розповість Сергій.
Знімали ми його на протязі 23-го року. Деякі навіть кадри ми дознімали в цьому році, такі там ключові деякі. А на протязі 23-го року ми його повністю знімали. Основна частина зйомки у нас відбувалася в селі Забужжя, що під селом Печера. Ми зняли там будиночок на 2 дня і 2 ночі знімали фільм. Тобто зйомки проходили вночі. Освітлення ми використовували загалом тільки освітлення від свічки, тобто не використовуючи інших джерел світла. Там, звісно, будуть деякі моменти, де там телефон підсвічується, ну це все в кадрі. От. А так, взагалі, лише використовували зйомку від свічки. І це
Професійні актори були у вашому фільмі?
Професійних, ну, а що мається на увазі під професійними? Тому що навіть любительські актори, вони можуть професійно відігравати. Професійні — це, типу, мається на увазі актори з дипломами, там, з
відомі?
Так, відомі, з дипломами, які вже мали досвід раніше у такій
яких
Ні, у нас нема таких.
роботі.
У нас всі актори, вони відіграли дуже професійно, але вони до цього не мали
можливості зніматись, напевно, що в таких.
якихось серйозних і масових фільмів.
Ну, <clears throat> у нас там були актори з попереднього фільму «Парадокс» або «Як таємне правління світовий порядок обирало». Але ще були актори, які до цього не грали взагалі ніде.
Угу.
Серед головних там це Петро Григорович Шуткевич, Анастасія Лазарук, Анна Козоріс, Вадим Ліник, Ольга Петлик і, ну, там я. <clears throat>
Дмитро Масіброда.
Серед другорядних там Сергій Качмар, Ірина Кулікова, Данило Сіденко, Єва та Юля Левченко, Микола Миколайович Юрченко, Микола Джига, Олександра Пелих, ще Сергій Качмар.
Я, да. Хотів ще нагадати, що це із технічної сторони фільму, іменно зі зйомок, це наш перший фільм, який був відзнятий в форматі 4К, тобто з дуже високою якістю, що не може радувати нас.
Я вам дякую.
Вам дякую.
Бажаю вам перемог, нових здобутків і, звичайно, чекаємо, що ваш фільм покажуть у Вінниці.
Дякуємо вам велике.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Дмитро Масіброда, режисер, сценарист, та Сергій Качмар, оператор, керівник кіностудії «Поділля». І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд.